Дуже важливо, щоб бачити себе успішним, мати щедрий стан розуму. Для того, щоб бачити свій бізнес успішним, себе в кар'єрі успішним, щоб приходили якісь нові ідеї, щоб приходив безперервний зростаючий фінансовий потік, дуже важливо мати щедрий стан розуму. Тому що, якщо ми будемо вкладати багато коштів у бізнес, так, робити багато зовнішніх дій, да, ми можемо вкладати більше коштів, да, ресурсів в розвиток нашого бізнесу. Якщо це робота, ми можемо дуже сильно старатися і сидіти зранку до вечора на роботі, там виконувати всі завдання. Так? Але роблячи це все, де гарантія, що буде класний результат, що ви будете зростати по кар'єрі, так, і що у вас буде бізнес процвітати? Такої гарантії немає.